Вітаємо вас у нашому інтернет-магазині «Шериф». Пропонуємо вам відеоогляд продукції торгової марки «Комбат» виробництва Великобританії.
Сьогодні у нас на огляді тактичний рюкзак Mil-Tec Day Pack. Дана версія представлена в зеленому кольорі. Ця версія є полегшеною в мінімалістичному стилі. Тут немає нічого зайвого по самому рюкзаку. На ньому є отака ручка для більш комфортного його транспортування. Також лямки рюкзака йдуть з пом'якшеним демпфером. Він також в спинці. На лямках є регулюючі елементи досить великого розміру регулювання. Ремінь з фастексом для додаткової фіксації його на поясі. Рюкзак оснащений от такими блискавками двохсторонніми для зручного відкривання його в будь-якій позиції. Рюкзак відкривається наполовину. Сам рюкзак, його основна тканина виконана із поліестеру. Також зсередини він оброблений П В Х пропиткою. Це йому допомагає краще утримати вологу, він добре справиться з невеликим дощем, але сильну зливу краще на нього не допускати. Досить об'ємний основний відділ. Сюди поміститься як ноутбук, так і курточка. Все, що треба для міського і туристичного користування. Другий відділ відкривається майже до кінця. У нас тут розташовано декілька карманчиків. Маленький карманчик як для телефону, так і для блокноту. Декілька відсіків для ручок. Ось такий невеличкий карманчик. Сюди можна положити предмети поменше, телефон, гроші, по вашому бажанню. В цілкому ідеальне рішення для міського використання, для невеликих виходів на природу. Це буде добрим вибором, враховуючи співвідношення ціну і якість.
Завітайте до нашого магазину «Шериф» у місті Дніпро. На вас чекає величезний асортимент товарів для військових, поліції і також цивільних, які цікавляться туристичним та мисливським спорядженням. Надсилаємо замовлення щодня по всій Україні.
Замовлення, що надійшли до п'ятнадцятої години, відправляємо того ж дня. Наша адреса – місто Дніпро, вулиця Січових Стрільців, дев'ять. Слава Україні! Підпишіться на наш канал та натисніть на дзвіночок, і ви завжди будете знати новинки на ринку туристичного спорядження. Інтернет-магазин «Шериф».